Масаж олівцями. Перша частина. Вправа прасочка. Взяти олівець та покласти його на стіл. Попрасувати олівець спочатку однією долонею, потім іншою. Притримувати олівець вільною рукою. Покатати олівець по столу. Вправа підйомний кран. Покласти олівець на край столу, спробувати підняти його, підчепивши знизу одним пальцем, потім виконати цю вправу іншим пальцем. Вправа піаніно. Притискати олівець, який лежить на столі, кінчиком кожного пальця. Притискати потрібно, прикладаючи всю силу. До нової зустрічі!